Доброго ранку, дітки! Ось і закінчується зима. Незабаром лід та сніг перетворяться на маленькі краплинки водички та потечуть струмочки по дорогах, лісах. Давайте зараз з вами зробимо ритмічну вправу, яка називається "Краплинки".
Ми краплинки веселинки, ділі-ділі дон. Ми малесенькі смішинки, ділі-ділі дон. Ми з неба прилітаєм, землю дощиком вмиваєм. Дінь, дінь, дон, ділі-ділі дон. Ми краплинки веселинки, ділі-ділі дон. Ми малесенькі смішинки, ділі-ділі дон. Дуже любим танцювати і в оркестрі разом грати. Дінь, дінь, дон, ділі-ділі дон. Ми краплинки веселинки, ділі-ділі дон. Ми малесенькі смішинки, ділі-ділі дон. Дуже любим жартувати і в долоньки вам стрибати. Дінь, дінь, дон, ділі-ділі дон.
Вітаю вас, малята! Я не квіточка волошка, я краплинка Капітошка. Пропоную вам, малята, весело зі мною пограти. Ви долоньки приготуйте, поплескайте, а далі затанцюйте.
Плескали ви так завзято. Але вже час. До побачення, малята!